Вони не вірять у тишу, бо це вже не перше перемир'я. На підступах до Маріуполя ще розташовані численні війська ворога. І будь-якої миті бойовики так званої Д Н Р можуть піти в атаку. В такий момент важливо бути напоготові. Це полігон, де тренуються бійці полку «Азов». Тренування проходять виключно бойовими набоями. Склад полку «Азов» постійно поповнюється. В умовах війни новачків треба вчити швидко. Дуже важливо вміти ходити по уламках цегли і каміння і при цьому вести прицільну стрільбу.
Вот в таких условиях мы проводим обучение своих бойцов. Для того, чтобы они потом не впервой встречали такую обстановку, если придется где-то в бою попасть в здание.
Завдання бійців – вибігти з цієї кімнати та знешкодити двох супротивників, які тут заховалися. Одного жартівливо називають Вася, інший ховається у сусідньому приміщенні, його ім'я Колюня.
Пошел! Видите, как они это делают?
Виконавши вправи на першому поверсі, бійці переходять на другий. Тут на них чекає нове завдання. Тепер умовний Вася ховається за рогом, а завдання бійців – переміститися з одного зачищеного приміщення в інше. Для цього Васю треба знешкодити. В одного з бійців заклинює автомат. В бою це призвело б до смерті або поранення, та бойового товариша потрібно витягти з-під куль. А щоб ворог не розстріляв побратимів, потрібно відкрити вогонь на придушення.
Это происходит приблизительно таким образом. Инструктор, пошел! Забирайте!
Коли вояка вдалося врятувати, йому негайно надають першу медичну допомогу, зупиняють кров та оцінюють важкість поранення.
Все будет хорошо.
Да нормально, это всего лишь нога. Артерия не перебита, все не
А це вже тренування з польової стрільби. Спочатку бійці віджимаються, аби в них втомилися руки, після того стріляють по мішенях.
Один выстрел. Огонь!
Результат налицо. Каждый день стреляем. Вот. Результат нормальный.
Такі навички дуже потрібні, бо у справжньому бою немає часу на відпочинок. Наступне завдання – взяти штурмом вон ту будівлю, яка знаходиться там. Для цього бійці діляться на дві групи, одна буде штурмувати, інша буде прикривати. Після залпу ер пе ге вояки йдуть в атаку.
Наприкінці черга потужної протитанкової гранати спрямованої дії. Зараз бійцям демонструють у дії ручну кумулятивну гранату. Така може пропекти тридцять сантиметрів броні або повністю прожигає три метри землі. Навіть після таких навчань потрапити на фронт зможуть не всі.
Будут проведены тесты по физической подготовке, по огневой, по тактике, по другим дисциплинам. И по результатам тестов э, будем уже смотреть дальше.
З польових навчань майбутні азовці повертаються на базу, де після перерви на них чекають теоретичні заняття.
эр пэ гэ выстрел!
Володимир Унець, Вадим Довбиш, телеканал Новин двадцять чотири.